Вітаю, друзі, на моєму каналі. Хочу разом з вами подивитися, погортати ось цей альбом. Альбом чоловічий, зроблений деякий час тому, але на нього я не мала відеоогляду. Тільки мала світлини, вони в інстаграмі є, і там вже в мене є докладно опис альбому, з чого там складається, які в нього параметри. Якщо комусь цікаво роздивлятися саме фото, можете завітати до мене на, в профіль інстаграму, посилання є у шапці профілю в цьому. А з вами давайте зараз просто погортаємо його і подивимося, з чого, з чого він, ну, як він вживу виглядає і які там має в собі секретики або просто якісь картинки, які, може, фото не відображають. Ось такий він товстелезний. Корінець джинсовий, чорний джинс, спиночка така. Має шість розворотів, як ви бачите. Виконаний в стилі mix media, тобто з використанням і паперу, і фарб, і різних елементів, які, ну, не зовсім паперові. Декор використаний мінімаль, мінімалістичний і мінімальний, можна сказати, такий, який притаманний для чоловічих фотосесій або просто світлин таких, якось без, без зайвого. Тож подивимось, з чого він складається всередині. Як бачите, використаний такий приглушений папір. На папір додано через трафарети фони штемпельними подушками, чорнилами. Також використані фарби, вирубка, отакий чіпборд, різні білетики, вирубка, алкогольні чорнила, ембосинг. Вміщує досить багато фото, місць під фото, місць під записи. Ось таким чином відкриваються. Оці всі е, розкладушки мають застібку на магніт і дуже міцно тримають фото в собі. Ось така розкладушка величезна. Тут можна додати велике фото, тут можна два маленьких додати.
Наступний розворот. Так, ось так відкривається ця сторінка, ця сторінка. Тут теж є місце для великого фото, для двох маленьких, тут ще для одного маленького фото. Тут можна додати велике фото. Так, тут, так, тут, тут одне фото, то що тут дуже багато місць є. Ось таким чином. Декор той самий, мінімалістичний, просто додано багато фарб для того, щоб зробити сторінку цікавою і не, щоб не зливалося все. Так, наступний. Ось така відкривашка. І маємо отак її дістати. Тут фото можна розмістити, тут фото, тут маленьке фото. Ховається отак, вставляється в карман, тут теж можна розмістити велике фото. І закривається теж все на магніт. Ось така відкривашка. Тут можна щось занотувати, тут місце під велике фото. Так, наступний. Наступний розворот. Тут є величезна кишеня, в якій є вкладка під два фото великих. Тут місце під одне маленьке фото. Ось такий декор. Тут таким чином розкривається. Два маленьких фото, місце щось занотувати. І тут місце під маленьке фото. Наступний розворот. Так, тут наскрізна кишенька і теж є місце під вкладку для фото. Для двох великих. Тут місце для одного маленького фото. Тут розкривається ось таким чином. Місце для фото, місце щось занотувати, і тут місце для фото.
І останній розворотик ось так виглядає. Тут теж є кишенька з двома місцями для фото, великими. Тут місце для маленького фото. Тут вже більше нічого не відкривається. А тут маємо ось таку відкривашку. Велике фото, два маленьких фото. Дуже стриманий декор. Пасуватиме для будь-яких чоловічих світлин з будь-якої нагоди, чи то просто домашні якісь фото, чи десь з прогулянки містом, чи з прогулянки десь за містом, або з якихось подорожей. Тож придивіться, альбом зараз є в мене в наявності. Дякую всім за перегляд. Побачимось!